Тривають ремонтні роботи на вулиці Січових Стрільців. На ділянці від вулиці Гнатюка до вулиці Університетської зараз знято старе покриття, частково влаштоване щебеневу основу, частково забетоновано. Планується відновлення старої бруківки, яку знайшли під шаром асфальту. Також буде влаштовано дві велосипедні доріжки. Одна посередині проїжджої частини, друга по тротуару, аби заблокувати незаконне паркування авто на пішохідній зоні. Обидві велодоріжки мають сполучити Левандівку, Любінську, Ряшівську з центром міста. Вартість робіт складає більше мільйона гривень.
Наш пріоритет – це є пішоходи, це є велосипедисти, громадський транспорт. На оцій частині, фактично від університету, частина буде розділена на дві смуги. Одна смуга для машин, друга смуга для автобусів. Посередині буде йти велосипедна доріжка.
На сьогоднішній день виконано робіт близько на 450 тисяч. Ні копійки ми ще не отримали. І тому обігових коштів, які би ми могли вкладати, вони не безкінечні є. При поступленні коштів, звичайно, що ми будемо пришвидшувати і мобілізувати всі сили, щоб здати все вчасно.